У Київській політехніці вшанували пам'ять Віталія Сігорського, видатного науковця й педагога, професора кафедри фізичної та біомедичної електроніки. Він заснував наукову школу, організував міжнародну конференцію з електроніки й видав друком унікальний науково-технічний збірник.
Був людина, яка відома була не тільки на теренах України, а далеко за її межами. Тобто його знали як дійсно класика теорії електронних кіл. Він був, до речі, довгий час засновником конференції «Електроніка і нанотехнології». 23 країни були задіяні, вчені з 23 країн цього року. І це теж на честь Віталія Петровича Сігорського, тому що він був організатором і довгий час був головою організаційного комітету.
Професор Сігорський підготував 30 кандидатів і 10 докторів наук, серед яких багато нинішніх викладачів факультету електроніки Київської політехніки.
Я шаную дуже цю людину. Віталій Петрович був така дуже цікава людина, дуже чемна. Він завжди всім допомагав.
Все відточено було, розплановано і час, і що де він має сказати, що де він повинен показати.
На честь Віталія Сігорського започатковано студентську олімпіаду з теорії електронних кіл, яка давно вийшла за межі КПІ на загальноуніверситетський рівень.